Реальна вага тракторів.
Всім привіт на каналі Тракторний Бригадир. А от минуле відео стосовно е, зважування скаута у нас було пробне для уважних глядачів, для тих, хто спостерігає, для тих, хто критики, знаєте. Е, дійсно, якщо уважно подивитись, то можна помітити те, що перед тим, як я обнуляю трактор, е, переднє колесо трактора стоїть трішечки на вагах. І це зробило певний мінус у реальній вазі. Тому дивіться це відео і змінюйте власну думку. Всім дякую. Скаут T Y чотириста чотири C. Таке його маркування, така його назва. двадцять п'ятий рік, сьомий місяць, як можете бачити, передня гума сім і п'ять шістнадцять, задня широка вже встановлена дванадцять і чотири на двадцять чотири з подвійним довантажувачем. Пластиковий бак боковий сорок шість літрів, передній міст арочного типу з гадовським мостом. Бачимо, що виконання просто, е, настільки вже хороше у скаута, що ну, немає ніяких навіть, е, зачіпок. Фільтр повітряний йде вже паперового типу з двома паперовими фільтрами. Позаду примусова гідравліка, крюкова система, додатковий бак на мастило в гідравліку, розподільник трьохсекційний з двома плаваючими, керування гідравлікою з місця, ка ем чотириста дев'яносто двигун, звісно, компресор, кабіна на подушечках. Ну, друзі, просто немає слів, немає слів. Обнуляємо ваги і таким чином запригуємо в кабінку. Тут рівна підлога, тут у нас зручне сидіння, зручне управління, маленький моніторчик, лючок, пічечка, кондиціонер, е, щоправда, відсутній, актуатор, реверс біля керма, обдувочка є. Повний огляд дивіться у нас на нашому каналі. Підписуйтесь, друзі, кому цікаво, шукайте трактор, який вас цікавить у нас на сайті. Можете подивитись вагу багатьох тракторів я вже зробив, вже зважив, вже є у нас на каналі. Провітримо тут трошечки. Передні крила вже йдуть тут пластикові. Ну і ось такий тракторець, бачите, на вагах встановлений, без всяких питань. десять тисяч сто дев'яносто доларів на сьогоднішній день ціна, а маса його одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів і ні грамом менше. Якщо виникають питання якісь, сумніви, можливо, бажання замовити, за номером телефону, або пишіть на сайт, або напишіть нам коментар, ми з вами зв'яжемось та доставимо в будь-яку точку України. Бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Став вподобайку, підписуйся.